Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні я хочу запропонувати вам дві страви з дуже незвичайного овоча. Цей овоч називається чорна капуста або кучерява капуста, або ще, як на нього кажуть, кале. Нам знадобляться такі продукти: капуста, цибуля порей, одна картоплина невелика, крупа ячна, селера, чесничок, лавровий листочок, гарбуза і одна морквина. Капусту нарізаємо невеликими шматочками, кладемо в каструлю. Не дивуйтеся, що так багато, це капуста, вона вся осяде. Заливаю водою, ставлю на плиту і готую. Гарбузу нарізаю невеликими шматочками, кубиками та відправляю до капусти. Моркву, селеру, цибулю порей, картоплину нарізаю шматочками однакового розміру і також відправляю в каструлю. Все ретельно перемішую, додаю два лаврових листочки, часник та заливаю ще раз водою. Додаю сіль. Загальна кількість води дві з половиною літри в мене пішло. Коли суп звариться, достаю лавровий лист і страва готова. Смакує цей суп з грінками. Я їх збризкую оливковою олією та присмачую часничком. В миску додаю трошки олії, посипаю тертим сиром і страва готова. Наступна страва це буде кучерява капуста з ковбаскою та фасолею. Нарізаю капусту, кладу в каструлю та ставлю на вогонь, відварюю. Зарання замочена фасоля, теж її відварюю. Пательню ставлю на вогонь та наливаю олію. Додаю зубчик часнику, він в мене роздавлений. Помідори нарізаю на невеликі шматочки і відправляю все на сковорідку.
Додаю сіль, цукор і на маленькому вогні оставляю тушитися. Ковбаски також нарізаю невеликими шматочками і викладаю до помідор. Кладу два листочки сальвії і викладаю відварену капусту. Додаю відварену фасолю, все перемішую, протушую ще п'ять хвилин і страва готова. Цю страву можна подати на грінках і можна просто в тарілці подати. Я вам, я вам рекомендую попробувати цю капусту. Я надіюсь, що вона вам сподобається. Дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей з новими рецептами.